Дев'ять місяців тривав процес у справі про серійні вбивства дев'яносто дев'ятого — дві тисячі другого років у Маріуполі. Зрештою, колегія апеляційного суду Донецької області визнала тридцятиоднорічного Сергія Довженка, колишнього співробітника районного відділення карного розшуку, винним у скоєнні сімнадцяти вбивств і засудила його до трьох довічних ув'язнень з конфіскацією всього майна. В останньому слові засудженого не було й тіні каяття. Він лише подякував усім присутнім – прокуратурі, суду, адвокату, свідкам і потерпілим за те, що приходили в цей зал протягом довгого процесу. Все почалося з розстрілу патруля. Три міліціонери були вбиті холоднокровно і професійно. Ця подія сколихнула не тільки Маріуполь, але й усю Донецьку область. Міліція була мобілізована і оголошена операція перехоплення. Але вбивця, наче привид, розчинився в повітрі. А потім почалася справжня кривава вакханалія. Одне за одним відбувалися вбивства. Всі жертви були застрелені в голову з вогнепальної зброї. Місто завмерло в очікуванні, хто буде наступним. Люди боялися відчиняти двері, з підозрою дивилися на сусідів. Міліція була безсила. Кожне нове вбивство додавало нових питань і не давало відповідей. Хто цей невловимий маньяк? Чому він вбиває і яка його мета? І ось нарешті через два роки після початку цього кривавого марафону в кінці червня дві тисячі другого року маска впала. Серійним вбивцею виявився тридцятиоднорічний Сергій Довженко, колишній лейтенант міліції, співробітник районного відділення карного розшуку. Той, хто мав захищати людей, став їх найстрашнішим ворогом. Історія Сергія Довженка – це історія амбіцій, що переросли в манію. Історія людини, яка прагнула бути першою будь-якою ціною. Не зумівши досягти успіху законним шляхом, він обрав шлях злочину, перетворивши своє життя і життя багатьох інших людей на справжній кошмар. Як людина, покликана захищати закон, могла стати найжорстокішим злочинцем? Історія Довженка почалася задовго до того, як він став відомим як серійний вбивця. У липні дев'яносто сьомого року в Маріуполі сталася подія, яка змінила його життя назавжди. У фірмі «Цитадель», де Довженко колись працював охоронцем, сталося жорстоке вбивство. Охоронця застрелили, а з каси зникло п'ять тисяч гривень. Злочинець діяв впевнено, знав розташування приміщень. Це наводило на думку, що він був добре знайомий з фірмою. Власник «Цитаделі», пан Чакмак, чоловік впливовий і авторитетний, відразу запідозрив Довженка. Адже Сергій був звільнений звідси зі скандалом не так давно. Підозри посилилися, коли з'ясувалося, що Довженко вже працює в міліції.
Розслідування розгорталося стрімко. Табельну зброю Довженка відправили на експертизу до Донецька. Результат шокував усіх. Експерти підтвердили, що охоронця вбили саме з цього пістолета. Здавалося, справа розкрита, і Довженка відправили до СІЗО. Але на цьому історія не закінчилася. Старший брат Сергія, впливовий юрист, домігся повторної експертизи в Києві. І ось тут стався несподіваний поворот. Нова експертиза спростувала результати попередньої. Довженко зумів довести, що перша експертиза була сфальсифікована. Сергій вийшов на волю, але його життя вже ніколи не було як раніше. Хоча він і уникнув звинувачення у вбивстві, судимість все ж отримав за підробку документів. Місяці, проведені в СІЗО, зарахували як покарання за це правопорушення. Після звільнення Довженко зіткнувся з жорстокою реальністю. Друзі відвернулися від нього, а на колишню роботу повернутися не вдалося. Більше того, колишні колеги відкрито заявляли, що все одно доведуть його провину. Саме в цей момент, як стверджує сам Довженко, в його душі зародилася ідея помсти. Він вирішив помститися всім, кого вважав винним у руйнуванні своєї кар'єри. Довженко звинувачував колег-міліціонерів у жорстокому поводженні під час слідства, стверджуючи, що його били, змушуючи зізнатися. Так почався його кривавий шлях. Довженко вбивав людей у районах, за які відповідали його кривдники з міліції. Після кожного вбивства відповідальних начальників знімали з посад. Так він бачив свою помсту. При цьому вибір конкретних жертв був випадковим. Головне, щоб вони жили на потрібній території. Після звільнення з-під варти Довженко не змирився зі своєю долею, а навпаки почав активно боротися за своє чесне ім'я. Довженко спробував судитися з газетою, яка, на його думку, зганьбила його репутацію. Але ця спроба виявилася марною. Тоді він змінив тактику і почав намагатися подружитися з журналістом Віктором Сухоруковим, який писав про його злочини. Паралельно він вів судову боротьбу з міліцією, намагаючись довести незаконність свого арешту за підозрою у вбивстві охоронця цитаделі. Хоча суд першої інстанції підтвердив його правоту, Держказначейство зуміло відстояти свою позицію, і Довженко знову зазнав поразки. Але ці невдачі тільки підігрівали його жагу помсти. Він придбав зброю у свого колишнього знайомого, якого сам же колись затримував за крадіжку. Пізніше цей знайомий став однією з його жертв. Довженко холоднокровно прибрав його, не відчуваючи жодного жалю. Першою великою ціллю Довженка став його колишній бос Чекмаков. Протягом місяця він спостерігав за його будинком, вивчаючи розпорядок дня.
двадцятого листопада дев'яносто восьмого року, скориставшись відключенням світла в місті, Довженко здійснив свій план. Переодягнувшись у міліцейську форму, він дочекався приїзду Чекмакова і розстріляв його. Потім він убив ще одну людину, яку прийняв за співробітника цитаделі. З місця злочину він пішов спокійно, хоча серце шалено билося від солодкої помсти. Після цього Довженко почав діяти за новою схемою. Він обирав жертв за оголошеннями в газетах, обираючи тих, хто продавав дорогі речі. Його першою жертвою за цією схемою стала п'ятдесятип'ятирічна Валентина Гладиліна. Довженко, одягнений у міліцейську форму, обманом проник до її квартири і вбив її, забравши гроші. Протягом чотирьох років Довженко тримав Маріуполь у страху, вбиваючи людей у різних районах міста. Він стверджував, що робив це заради помсти тим, хто звільнив його з міліції, а гроші та майно брав лише для того, щоб прогодуватися. Довженко, колишній правоохоронець, став найстрашнішим злочинцем міста, використовуючи свої знання та навички для здійснення жахливих злочинів. Ніщо не могло зупинити Сергія, коли він обирав свою жертву. Він діяв холоднокровно і методично, не залишаючи свідків. Особливо вражає його готовність вбивати навіть тих, кого він знав особисто. Коли його приятель запідозрив його у вбивствах, Довженко без вагань застрелив його. А потім, коли мати цього приятеля поклялася знайти вбивцю свого сина, він убив і її. Довженко не щадив нікого. Одного разу, прийшовши до потенційної жертви, він виявив у неї в гостях подругу. Без жодних докорів сумління він наказав їй повернутися до стіни і застрелив у потилицю. Але найжахливішим, мабуть, був випадок з одинадцятирічною дівчинкою. Вбивши її бабусю, Довженко знайшов дитину на балконі, де та намагалася сховатися. Він вивів її за руку і, наказавши присісти, холоднокровно застрелив одним пострілом. Довженко ставився до вбивств як до роботи. Він ретельно готувався, вивчав розпорядок дня своїх жертв, завжди тримав зброю на поготові. Своїм домашнім він казав, що працює експедитором, приховуючи свою страшну професію. Навіть при появі живої перешкоди Довженко не одразу зупинявся. Наприклад, розправляючись з міліцейським патрулем п'ятнадцятого грудня двохтисячного року, він продовжував стріляти в тридцятишестирічного помічника командира взводу Олександра Роговця, хоча на нього на великій швидкості неслося таксі. Таксист, який випадково став свідком вбивства міліціонерів, не роздумуючи, направив автомобіль прямо на Довженка. Але коли водій зупинив машину і кинувся рятувати Роговця, двоє інших міліціонерів, Володимир Федоренко та Андрій Карпенко, були вже мертвими. Вбивця, скориставшись моментом, швидко забрав у пораненого пістолет і зник.
Завдяки таксисту Роговця тоді одразу ж доставили до лікарні, хоча врятувати його не вдалося. До речі, вбивство патруля, як встановив суд, було випадковістю. Того фатального дня Довженко просто переносив свою зброю зі схованки додому, готуючись до поїздки з дружиною. Він боявся, що закопана зброя може заіржавіти за час його відсутності. І саме в цей момент він зіткнувся з патрулем. На той час на його рахунку вже було вісім жертв. Він постійно носив із собою зброю і був готовий вбивати в будь-який момент. Зайві і випадкові жертви часто потрапляли під його руку. Він легко перетворював колишніх друзів на ворогів, не відчуваючи жодної вдячності до тих, хто колись йому допомагав. На суді Довженко розкрив свої мотиви. Він стверджував, що вбивав невинних людей, щоб помститися керівникам місцевої міліції, які, на його думку, несправедливо звільнили його. Гроші він брав лише для того, щоб інсценувати пограбування. Його метою було домогтися звільнення своїх колишніх начальників за нерозкриття злочинів. І дійсно його кривдників карали за погіршення оперативної обстановки в місті. Серія вбивств, скоєних з одного й того ж нетипового пістолета, значно знижувала показники міліцейських звітів. Довженко, колись перспективний боксер і співробітник правоохоронних органів, став монстром, який тримав у страху ціле місто. Його випадок ставить перед суспільством серйозні питання про роботу правоохоронної системи, психологічний відбір кадрів та реабілітацію колишніх співробітників міліції. Історія Довженка набуває ще більш трагічного відтінку, коли ми дізнаємося про його минуле. Виявляється, він був близьким до сім'ї Чекмаків, фінансового директора «Цитаделі», з тринадцяти років. Сергій товаришував з сином Володимира Дмитром, своїм ровесником. Володимир, якого Довженко пізніше вбив, фактично взяв його під своє крило, розуміючи складну ситуацію в родині Сергія. Його мати сама виховувала двох синів. Чекмаки навіть брали Сергія на відпочинок, а Володимир не лише дав йому роботу в «Цитаделі», але й оплачував його навчання на водійських курсах і в комерційному технікумі. Здавалося б, Довженко мав би бути вдячним за таку турботу. Однак він не виправдав довіри. На роботі він не проявляв себе, уникав відповідальності і, врешті-решт, був звільнений. Це звільнення, очевидно, стало поворотним моментом у житті Довженка. За його спотвореною логікою, це дало йому підстави для помсти. Однак, як зазначив адвокат Довженка, можливо, він не встиг особисто вбити Чекмака. Свідки на суді не змогли впізнати в ньому вбивцю, незважаючи на хороше освітлення в ніч злочину. Невстановлений судовим слідством вбивця Володимира Чекмака позбавив життя ще й небажаного свідка, який знаходився разом з бізнесменом у машині, співробітника міськвиконкому Ігоря Карімова, а також тяжко поранив водія Андрія Любичева і бізнесмена Сергія Шатурова. Ці вбиті і потерпілі вироком суду викреслені зі списку жертв Сергія Довженка.
Після звільнення з колонії Довженко не міг або не захотів знайти роботу. Відсутність грошей призвела до конфліктів з дружиною. Можливо, саме це підштовхнуло його до нових злочинів. У матеріалах справи зазначено, що, відбувши термін у колонії, Довженко ніяк не міг працевлаштуватися, а може просто не хотів і через відсутність грошей у нього почалися конфлікти з дружиною. двадцять сьомого червня дев'яносто дев'ятого року капітан міліції Олександр Кококін та його дружина Катерина вийшли зі свого під'їзду, не підозрюючи, що це їхній останній вихід. Довженко, одягнений у спортивний костюм і бейсболку, з'явився наче ураган. Стріляючи на бігу, він безжально позбавив життя подружжя. Теща капітана стала випадковим свідком цього жахіття. Вона отримала три кулі, але дивом вижила. Її свідчення на суді були сповнені жаху і болю. Я впала і сильно вдарилася головою, стала відповзати. Він зробив крок назад, але потім повернувся і зробив ще один постріл. Жінка наполягала, що Довженко був не один, що біля під'їзду був ще хтось. Ці слова вона повторювала знову і знову, немов намагаючись переконати не тільки суд, але й саму себе. Здобич від убивства Кокіних, на жаль, була для Сергія суцільним розчаруванням. Тільки сумка пораненої тещі з окрошкою в баноці, іншими несуттєвими речами і дрібними грошима. Наступними жертвами серійного вбивці стали мати і син Шевченко, які продавали відеотехніку, до яких десятого вересня дев'яносто дев'ятого року він прийшов додому під виглядом покупця. тринадцятого грудня того ж року Довженко розправився з майстрами зі збирання комп'ютерів, батьком і сином Вакуленко. Здобичі цього разу, на щастя багатьох маріупольців, йому вистачило надовго, аж до серпня двотисячного року. двадцятого серпня Довженко знову вийшов на полювання, напав на підприємицю та її охоронця. Така от невдача. Охоронця він убив, а при спробі вбивства підприємиці пістолет дав осічку. До того ж в її сумці виявилося всього лише п'ятдесят гривень. Приятель Довженка Віталій Шемяков, який продав йому атиповий пістолет дев'ятого калібру, прочитав у газеті про серію вбивств, скоєних ймовірно з цієї зброї, і почав шантажувати Довженка. Він вимагав у нього гроші і, на жаль, це коштувало шантажисту життя. За це вбивство був засуджений інший чоловік, неодноразово судимий Єгоров, ледве знайомий з Шемяковим. Хворий на туберкульоз Єгоров помер у в'язниці і був виправданий посмертно в ході розслідування справи Довженка. Мати покійного Шемякова, Клавдія Бондаренко, не вірила, що Єгоров міг розправитися з її сином-богатирем, і відкрито говорила про це, за що теж поплатилася життям. З часом Довженко став відчувати, що коло навколо нього звужується.
Він почав маскуватися, носити окуляри, імітувати кульгавість. Це призвело до того, що поліція перевірила сотні невинних громадян, які відповідали цим ознакам. Але Довженко продовжував вбивати. Його останніми жертвами сімнадцятого травня дві тисячі другого року стали Артур Фролков і громадянин Югославії Ацо Симович, які просто хотіли продати ноутбук. Цікаво, що в чорному списку Довженка були не тільки ті, хто його звільняв чи затримував, але й ті, хто колись йому допомагав. Ігор Решетняк, який працював у дев'яносто сьомому році оперуповноваженим з особливо важливих справ у Маріупольському відділі по боротьбі з організованою злочинністю у ем ве ес України в Донецькій області, теж був у чорному списку кривдників Довженка, яким він збирався мститися. Ігор, який затримав Довженка ще в дев'яносто сьомому році, вважав, що той бажає йому смерті. Решетняк був впевнений, що саме Довженко вбив охоронця цитаделі і що на його рахунку також вбивства Чекмака і Карімова. За словами Решетняка, Довженко відрізнявся від інших серійних вбивць, таких як Онопрієнко, тим, що ретельно планував свої злочини. Він вистежував жертв, вивчав їхній розпорядок дня, старанно прибирав докази з місця злочину. Це робило його особливо небезпечним і важко вловимим. Ігор Решетняк, оперативник, який першим затримав Довженка, згадує його реакцію. Довженко був здивований не тим, що його затримали, а тим, як його змогли вистежити. При затриманні Довженко був здивований, згадує Решетняк, але не тому, що не знав, за що його затримують, а тому, що не розумів, як на нього вийшли. Адже він у минулому оперативний працівник, все, здавалося, передбачив, щоб його не викрили. Потім почав нас переконувати, що нікого не вбивав, а його табельним пістолетом міг скористатися хтось інший. Було проведено кілька балістичних експертиз, які з достовірністю підтвердили, що це вбивство скоєно з табельної зброї Довженка. Правда, додаткова балістична експертиза табельної зброї Довженка не підтвердила висновків попередніх експертиз, і справа по цитаделі залишалася нерозкритою. Через деякий час, після того, як Довженко вийшов на волю, Ігор Решетняк зустрівся з ним на території дитячого садка, коли забирав свою доньку. Сергій виник за спиною міліціонера, коли той виходив зі своєї машини. Навряд чи він опинився там випадково. Він запитав у оперативника: «Навіщо ти мене посадив? Я не вбивав Мітченка». При цьому руки тримав у кишенях, всі м'язи тіла колишнього боксера грали, обличчя, розплившись у посмішці, було напружене. Ігорю здалося, що в кишені він тримає зброю. «Ні, ти вбив, я це знаю, я це зрозумів одразу, я розкрив цей злочин», – відповів йому опер. Судячи з усього, тоді він виграв у Довженка своєрідний психологічний поєдинок. Цей епізод став відомий і професору, який проводив психіатричну експертизу серійного вбивці. Розмовляючи з Решетняком, доктор зауважив, що якби той розгубився і став виправдовуватися, Довженко вбив би його.
Про цю зустріч керівництву Ігор Решетняк не доповів, але колегам сказав: «Якщо мене вб'ють, знайте, це буде справа рук Довженка». Якби суд визнав Довженка винним у вбивстві охоронця цитаделі, можливо, і не було б кривавого терору в Маріуполі в наступні три роки. Але вбивство охоронця, як і раніше, вважається нерозкритим. Довгих чотири роки йому вдавалося безкарно вбивати ні в чому невинних людей. Чотири роки міліція та прокуратура намагалися знайти вбивцю, привида, який не залишав своїм жертвам жодного шансу. Сліди його злочинів залишалися в кожному районі міста. Вся географія Маріуполя і дев'ятнадцять вбитих людей. Не з ревнощів, не в стані тяжкого душевного розладу, не через необережність і не з помсти за смерть близької людини, але свідомо, з обдуманим наміром. Опис судового засідання передає атмосферу глибокого горя і безнадії. Запах валеріани і корвалолу, чорні мантії суддів, чорний одяг родичів жертв – все це створює картину невимовної трагедії. Судові засідання у справі Сергія Довженка розкривають перед нами портрет людини, яка, здається, втратила будь-яке відчуття емпатії та розкаяння. Його поведінка в суді холодна, відсторонена, позбавлена емоцій, шокує своєю буденністю. На питання про те, чи шкода йому загиблих, він відповідає коротко – шкода. Але в цьому слові немає жодного відтінку справжнього співчуття. Особливо вражає його відповідь вдові вбитого міліціонера. На її питання про кошмари після вбивств Довженко спокійно відповідає, що кошмари його не мучили. Жертви Довженка вже не запитають ні про що. Питання є у криміналістів та соціологів, що перетворює людину на серійного вбивцю, чи можна запобігти подібним злочинам. Не на всі з цих питань ми знаємо відповіді, але історія їх пошуку майже така ж довга, як і історія самих серійних вбивств. Біографія Довженка, на перший погляд, здається звичайною. Народився в Маріуполі, закінчив школу, навчався в технікумі, служив в армії, займався боксом. Він навіть досяг певних успіхів у спорті, ставши двічі віце-чемпіоном України з боксу. Але за цією звичайною біографією ховалася особистість, яка поступово перетворювалася на монстра. Його кар'єра в міліції була короткою і не дуже успішною. Колеги називали його бультер'єром за жорстокі методи роботи. Сам Довженко характеризував себе як сірого міліціонера, без особливих досягнень чи покарань. Люди, які знали його ближче, описують Довженка як песиміста, який не любив гучних компаній. Він умів бути гнучким і хитрим, коли це було потрібно, але боявся невдач. При цьому він мав амбіції, хотів досягти високого становища в житті і мріяв стати полковником міліції.
Ця історія змушує нас замислитися над тим, як людина могла перетворитися на безжального серійного вбивцю. Мене били, знущалися, згадував пізніше Довженко, називаючи імена високопоставлених міліціонерів. І я їм мстився. З позиції суспільства ці методи не дуже прийнятні, але дуже ефективні. Цинічно зауважував він. У мене відібрали майбутнє, а я сенс їхнього життя. Довженко не просто ненавидів окремих людей, він ненавидів всю систему. Правосуддя, міліція, режим – все це стало об'єктом його люті. І ця ненависть стала рушійною силою його жахливих вчинків. Коли суд запитав, чому Довженко не мстився безпосередньо міліціонерам, він відповів: до них черга не дійшла, вони були захищені законом, а коли їх звільнили, шанси зрівнялися. Він методично відслідковував переміщення міліцейських начальників і вбивав людей у тих районах, де вони працювали. Щоб зняти з роботи Месіна і Шеховця, я підготував і вчинив наступний злочин – вбивство сім'ї Кокіних. Холоднокровно пояснював він пізніше на суді. Інформацію про жертв він отримав від свого товариша Шемякова, який колись пропонував йому здійснити крадіжку в їхній квартирі. Про вбивство, яке відбулося десятого вересня дев'яносто дев'ятого року на вулиці Лютневій, коли його жертвами стали Людмила Шевченко та її син Сергій, Довженко говорив так. Це стало четвертим вбивством в Орджонікідзевському районі, зараз Лівобережний. Тим більше з одного пістолета, пояснював Довженко з моторошним спокоєм. Я цим вбивством хотів посилити тиск, тому що начальнику, якому я мстився, вже було винесено неповну службову відповідність. Кожне нове вбивство було як новий хід у його жахливій грі проти системи. Довженко методично обирав свої цілі, керуючись не емоціями, а холодним розрахунком. Він стежив за кар'єрними переміщеннями міліцейських начальників, читав місцеву пресу, збирав інформацію. Кожне вбивство мало свою мету – зняти з посади того чи іншого чиновника, дискредитувати систему, яку він так ненавидів. Шемяков, який прочитав у газеті про серію вбивств, скоєних з нестандартної зброї, і зрозумів, хто за цим стоїть, вирішив на цьому заробити. Його апетити зросли особливо після вбивства Кокіних, розповідав Довженко на суді. До цього, на його прохання, я давав йому по сто-двісті доларів. Потім він зателефонував і зажадав тисячу. Це стало останньою краплею, і, як ми вже знаємо, Довженко поїхав до Шемякова і вбив його. На суді Сергій з моторошним спокоєм розповідав про свої мотиви. Я побоювався дій матері Шемякова. Вона не вірила, що за вбивство її сина засудили правильну людину. Я знав її як вольову жінку, яка буде домагатися правди. Його параноя зростала з кожним днем. Він боявся, що Клавдія Шемякова може згадати про його минуле в міліції і вийти на його слід, тому він і вбив Клавдію. У Фролкова я стріляв кілька разів з ненависті, пояснював Довженко на суді.
Причиною стала звичайна суперечка про параметри комп'ютера, який Фролков хотів продати. Навіть після арешту Довженко не припиняв планувати нові вбивства. Він розповідав про свої наміри вбити ще кількох міліціонерів, детально описуючи, як би він це зробив. Відстежити маршрути пересувань, місця найбільш ймовірної зустрічі, підготувати шляхи відходу. Коли справа дійшла до суду, перше, що спало на думку багатьом, він, мабуть, божевільний. Але висновок судово-психологічної експертизи розкрив набагато складнішу картину. Потайний, амбітний, мстивий, має риси лідера, йшлося в документі. Але найстрашніше було далі – мотив злочинів, користь і помста, трансформовані внутрішніми несвідомими, маргінальними та некрофільними тенденціями особистості. За цими сухими словами ховалася жахлива правда. Довженко не просто вбивав, він насолоджувався кожною хвилиною своєї влади над жертвами. Але ще більше задоволення він отримував, спостерігаючи за безсиллям своїх колишніх колег-міліціонерів, які не могли його зловити. Його поведінка нагадувала сценарій якогось моторошного американського трилера. Він навіть відстежував інформацію про свої злочини в місцевій пресі, немов актор, який читає рецензії на свою гру. Було так смішно, розповідав Довженко слідчому з моторошною посмішкою, коли я зустрів на вулиці знайомого опера, і той розповів, що за вбивство Шемякова вже посадили іншого, вліпивши йому дванадцять років. Коли Довженко дізнався, що управління по боротьбі з організованою злочинністю шукає організовану злочинну групу, він знову не міг стримати свого злорадства, адже він знав, що діє сам і що всі зусилля правоохоронців марні. Навіть після арешту, чекаючи на суд, Довженко не втрачав своєї цинічної веселості. Він розважався, пишучи скарги на тих, хто його затримав, немов продовжуючи свою гру з системою. У листопаді дві тисячі третього року Довженко відмовився від своїх свідчень і направив до Верховного суду України прохання про перегляд справи. У травні дві тисячі шостого року Верховний суд, розглянувши скаргу Довженка, залишив вирок без змін. Ця історія змушує нас задуматися, як людина може перетворитися на такого монстра. Чи можемо ми розпізнати таких людей, перш ніж вони почнуть діяти? І найголовніше, як суспільство може захистити себе від таких, як Сергій Довженко. Сергій Довженко – складна і трагічна фігура, чиї мотиви для вбивств були глибоко вкорінені в його психологічному профілі та життєвому досвіді. Психопатичні риси його особистості дозволяли йому діяти холоднокровно і без докорів сумління. Він не просто вбивав, він грав у свою власну гру з правоохоронними органами, насолоджуючись кожним моментом цього макабричного протистояння.
Щодо того, як можна було б зловити Довженка раніше, це потребувало б комплексного підходу. Перш за все, правоохоронним органам слід було б краще координувати свої дії. Інформація про серію вбивств, здійснених з одного і того ж нетипового пістолета, мала б швидше привести до розуміння, що діє серійний вбивця. Більш ретельне розслідування попередніх справ, особливо вбивства охоронця цитаделі, могло б виявити додаткові докази проти Довженка. Можливо, якби слідчі приділили більше уваги його минулому в міліції та мотивам можливої помсти, можливо, вони б швидше вийшли на його слід. Важливу роль могло б відіграти створення точнішого психологічного профілю вбивці. Розуміння, що злочинець може бути колишнім правоохоронцем з глибоким почуттям образи, могло б суттєво звузити коло підозрюваних. Зрештою, більш активна робота з громадськістю та ЗМІ могла б допомогти. Якби люди були більш обізнані про деталі злочинів і особливості дій вбивці, хтось міг би раніше звернути увагу на підозрілу поведінку Довженка. Історія Сергія Довженка – це трагічний приклад того, як особиста образа і психологічні проблеми можуть перетворити людину на монстра. Це також нагадування про важливість ефективної роботи правоохоронних органів та необхідність більш уважного ставлення до психологічного стану людей, особливо тих, хто має доступ до зброї та владних повноважень. Дякую за перегляд, бережіть себе та рідних. Дуже дякую, що ви підтримуєте мій канал, підписуєтесь на спонсорство від Ютубу та підтримуєте на Patreon.